Триває сімсот другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот дев'яносто російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять шостого січня окупаційні війська Росії втратили триста вісімдесят тисяч шістсот військових, шість тисяч двісті шістдесят п'ять танків, одинадцять тисяч шістсот тридцять сім бойових броньованих машин, дев'ять тисяч вісімдесят дві артилерійські системи, дев'ятсот сімдесят дві реактивні системи вогню, шістсот шістдесят засобів П П О, триста тридцять один літак, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч тридцять три безпілотники оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот сорок п'ять крилатих ракет, двадцять три кораблі, дванадцять тисяч шістдесят чотири одиниці автомобільної техніки та одна тисяча чотириста двадцять п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.